Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, як доглядати за орхідеєю після пересадки, оскільки це є важливий процес, від якого залежить подальше зростання рослини. Після пересадки рослина починає звикати до нових умов і через це сповільнюється ріст рослини. Спочатку поставте орхідею на підвіконня, де немає яскравих сонячних променів, а саме зі східного боку. Приміщення повинно бути добре провітряним, але без протягів. Рослину потрібно залишити в спокої і не турбувати її декілька днів, поки вона не адаптується. Орхідея перебуває в стані стресу та потребує час на відновлення. Хочу звернути вашу увагу, що не можна ставити орхідею в прозорий горщик на підвіконня, де є прямі сонячні промені. Це означає, що субстракт буде прогріватися та паритися, і в подальшому корені почнуть відмирати і рослина загине. Орхідея має чутливе коріння, яке бере участь у фотосинтезі, тому потребує особливого догляду. Режим поливу залежить від того, який субстракт ви пересадили рослину, у вологий чи сухий. Якщо перед посадкою ви зволожили субстракт, то рослині буде більш комфортно зростати та адаптуватися на новому місці. Не поливайте рослину п'ять днів після пересадки у вологий субстракт. Почекайте, поки субстракт повністю не висохне. Щоб зрозуміти, що субстракт сухий, орієнтуйтесь на стінки горщика. Горщик має бути прозорий, тому що тоді добре видно, чи є волога на стінках горщика. Обов'язково полийте рослину тоді, коли буде відсутня волога. У цей період потрібно оприскувати рослину, але звертайте увагу, щоб краплі води не потрапляли в серцевину рослини, оскільки це призведе до загнивання. Оприскувати рослину достатньо один раз на день. Якщо ви пересадили орхідею в сухий субстракт, то ясна річ, що рослина не може довго протриматись без води. Тому обов'язково полийте рослину на наступний день, але тільки відстояною водою, а ще обризкайте листя. Якщо ви помітили, що орхідея почала в'янути або з яких-небудь причин рослина не повертається до зростання, то скористайтеся біостимулятором для нарощування кореневої системи або препаратом корневин. Зробіть розчин на один літр води, додайте один грам препарату та полийте субстракт, але тільки у вологий субстракт. Тепер ви більше знаєте про рослини. Зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!